Доброго дня, вітаємо вас на відеоканалі юридичної компанії Peritus Consulting. Сьогодні з вами я, партнер даної компанії, адвокат Назар Олексюк. Ми продовжуємо серію відеоконсультацій на тему, як правильно скласти документ та подати його відповідному органу. Сьогоднішня тема відеоконсультації буде називатися «Цивільний позов у кримінальному процесі. Як правильно написати, оформити та подати». Отож, з чого варто розпочати? Варто почати з того, що цивільний позов – це є вимога потерпілого до підозрюваного чи обвинуваченого, чи фізичної або юридичної особи, які за законом несуть цивільну відповідальність за заподіяну шкоду, про відшкодування заподіяного кримінальним правопорушенням майнової або моральної шкоди, яка розглядається судом одночасно із кримінальним провадженням в цілому. Дане визначення передбачене і фактично закріплене в статті сто двадцять восьмій Кримінального процесуального кодексу України. Отже, наступне, про що ми поговоримо, це коли і кому подається цивільний позов. Коли подається цивільний позов? Цивільний позов подається під час кримінального провадження, але до початку розгляду справи судом. Тобто або під час досудового розслідування, або під час підготовчого судового засідання. Ви повинні запам'ятати, що підготовче судове засідання – це є останній момент, коли в кримінальному провадженні можна заявити цивільний позов. Після підготовчого засідання, коли справа почала розглядатися судом по суті, подача цивільного позову не допускається. От, отже, кому е, можна подати такий цивільний позов? Цивільний позов подається або органу досудового розслідування, якщо ви подаєте його під час досудового розслідування, або тому суду, який здійснює розгляд кримінального провадження, відповідно, якщо ви подаєте під час підготовчого судового засідання. Що варто зазначити? Варто зазначити, що форма та зміст позовної заяви повинні відповідати вимогам, встановленим до позовів, які пред'являються в порядку цивільного судочинства. Це передбачено частиною четвертою статті сто двадцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Отже, що повинен містити цивільний позов з урахуванням вимог, які ставляться до таких позовів в порядку цивільного судочинства? Перше, що повинно бути зазначено, це найменування суду чи органу, до якого подається позовна заява. Як вже було згадано, це може бути або орган досудового розслідування, або суд, який здійснює розгляд кримінального провадження. Далі, ви маєте зазначити ім'я, найменування позивача і відповідача, які вам відомі. Можливо, ім'я представника позивача, якщо позовна заява подається представником, їх місце проживання, перебування або місце знаходження, поштовий індекс, номери засобів зв'язку, якщо такі відомі. Тобто ви повинні зазначити максимум інформації, яка вам відома про фактично сторін а, цього цивільного позову. Наступне – це зміст позовних вимог. Це ціна позову щодо вимог майнового характеру, тобто якщо ви заявляєте суму про відшкодування шкоди майнової, ви повинні зазначити ціну позову, яка буде становити суму всіх вимог, які виражені в національній валюті. Наступне – це є виклад обставин, які вам позивач обґрунтовує свої вимоги. Ви повинні зазначити обставини, які обґрунтовують фактично і факт заподіяння вам майнової чи моральної шкоди, і як ви її обрахували, і звідки ви взяли такий розмір.
Наступне, що ви повинні зазначити, це докази, що підтверджують кожну обставину, наявність підстав для звільнення від доказування. Тут окремо хочу зупинитися, зазначити, що якщо в цивільному процесі ви зобов'язані самостійно доказувати всі обставини, що є обов'язком доказування, то в розгляді цивільного позову в ході кримінального процесу щодо доказування вам фактично буде сприяти сторона обвинувачення, слідчий чи прокурор, який відповідно здійснює збір доказів, які можуть бути свідченням вини тої особи, яка буде визнана у вчиненні кримінального правопорушення і з якої може бути стягнуто цивільний позов. Наступне – це перелік документів, що додаються до заяви. Мається на увазі ті документи, які підтверджують заподіяння вам майнової шкоди, якісь, може, чеки, квитанції стосовно лікування, стосовно придбаного знищеного майна тощо. Ну і наступне, останнє, що даний позов повинен бути підписаний або вами як цивільним позивачем, або вашим представником із зазначенням дати подання. Таким чином буде виглядати наша позовна заява таким, в такому вигляді, де буде зазначено найменування суду чи органу досудового розслідування, дані цивільного позивача, якщо ви подаєте позов, ви маєте статус цивільного позивача, дані цивільного відповідача, тобто тої особи, з якої ми просимо стягнути відшкодування, ціна позову. Ціна позову, ви повинні зазначити суму всіх позовних вимог, не тільки майнового характеру, але й морального. Якщо ви оцінили розмір моральної шкоди в тій чи іншій сумі, то ви повинні так само її сплюсувати з розміром заподіяної вам майнової шкоди і вивести загальну суму позовних вимог. Далі ми зазначаємо, що це є позовна заява про відшкодування шкоди, завданої внаслідок кримінального правопорушення, де ви викладаєте наступну інформацію, яку ми вам виклали так ем, тезисно, щоб не вдаватися до прикладів, які можуть десь вас збити зі шляху. Перше, ви повинні почати з короткого викладу обставин кримінального правопорушення, що сталося, де сталося, за яких обставин. Ви повинні зазначити вид шкоди, яку було завдано, майнову або моральну, або обидві шкоди. Ви повинні зазначити, в чому полягає така шкода і чим це зумовлено, і аргументований ви повинні навести розрахунок, розмір такої шкоди із зазначенням способу такого. Це е, передбачено тим, що е, розміри шкоди, яка є заподіяна, яка повинна відшкодовуватись, повинна бути доказана. Далі зазначаєте, що на підставі викладеного, керуючись статтями сто двадцять восьмої ка пе ка України, яка регулює порядок заявлення цивільного позову у кримінальному процесі, та статтями двадцять три, тисяча сто шістдесят шість і тисяча сто шістдесят сім Цивільного кодексу України. Стаття, статті Цивільного кодексу України – це статті, які регламентують право на заявлення позовів про відшкодування майнової чи моральної шкоди. Ну і далі ви просите стягнути з цивільного відповідача на вашу користь суму, конкретно визначену вами, відшкодування за заподіяну кримінальним правопорушенням майнову або моральну, або і ту, і другу шкоду. Відповідно, зазначаєте ваші дані, ставите підпис і дату.
Тому дякуємо вам за увагу, за те, що передивилися, прослухали це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк відео, що сподобалось вам, і переглядайте наступні відеоконсультації. З вами був партнер юридичної компанії Peritus Consulting, адвокат Назар Олексюк.